Привіт! Коли-небудь задумувались, що таке музей? Знаєте, це ж не просто будівлі, де зберігають якісь старі речі. Це справжнісінькі машини часу, створені, щоб розповідати наші з вами історії. Але як саме вони влаштовані, як їм вдається оживити минуле? Нумо розбиратися разом. І от справді, давайте почнемо з головного питання. Навіщо? Навіщо ми, як людство, так уперто створюємо ці спеціальні домівки для минулого? Чому зберігаємо всі ці, здавалося б, просто старі предмети? Бо якщо знайти відповідь, то стане зрозуміло, у чому ж полягає вся суть музеїв. Що ж, запрошую на таку собі віртуальну екскурсію. Уявімо, що ми заходимо всередину і спробуємо з'ясувати, як звичайнісінька річ може перетворитися на безцінного свідка цілої епохи. І перша наша зала – це, так би мовити, зала з ключами. Ну, знаєте, перш ніж розглядати скарби, треба ж зрозуміти, якою мовою вони до нас говорять. Тож спершу кілька основних понять. Отже, почнемо з базового. Що таке музей? Це не просто якийсь склад, куди зносять старі речі. Зовсім ні. Це ціла інституція, яка, по-перше, збирає, по-друге, вивчає і, по-третє, що найважливіше, показує нам усім ці пам'ятки культури. Уявіть собі такий собі дослідницький центр, але з відчиненими для всіх дверима. Добре, з музеєм розібрались. А що всередині? Експонати. І це може бути буквально що завгодно. Старий глек, якась зброя, чиясь прикраса. Кожен такий експонат – це, по суті, маленький шматочок історії, такий собі фізичний доказ, що все це було насправді. Але тут починається найцікавіше. Бо просто мати купу експонатів – це ще не все. Вся магія, знаєте, в експозиції. Тобто це не просто коли речі стоять аби як. Це ціле мистецтво – розставити їх так, щоб вони заговорили, щоб з мовчазної купи предметів склалася ціла історія. Так, з теорією, здається, все. Ключі в нас є, час застосувати їх на практиці. І для цього ми зануримося у неймовірний світ трипільської культури. Подивимось, як усе це працює на реальному прикладі. От, подивіться, саме так, на думку вчених, виглядала оселя трипільців. Навіщо це потрібно? А от такі реконструкції – це щось неймовірне. Вони дозволяють не просто уявити собі, а майже, ну, майже відчути, як жили люди тисячі років тому. Це створює ідеальний контекст. І ось це просто ідеальний приклад. Дивіться, зліва ми бачимо, ну, просто кераміку. Так, красиві, унікальні експонати, але вони ніби мовчать, правда? А тепер гляньте праворуч. Ті ж самі предмети, але тепер вони стоять всередині реконструйованого житла. І все, картина одразу змінюється, вони ніби оживають, ми вже бачимо піч, якісь інструменти. І ці глечики – це вже не просто артефакти, це частина життя, частина побуту. От у цьому і є вся сила експозиції.
Що ж, з минулим трохи розібралися. А тепер різкий стрибок у наше сьогодення. Бо, звісно, сучасні технології не могли не змінити і музеї, і те, як ми до них потрапляємо.
Просто замисліться на секунду. Сьогодні, щоб побувати, скажімо, у відомому світовому музеї або зазирнути в місцевий краєзнавчий, іноді навіть не треба вставати з дивана. Музей тепер може бути доступним, ну, звідусіль, де є інтернет. І от одна цитата, як на мене, дуже влучно це описує. Клацаєш собі мишкою і ходиш залами скільки хочеш. Можна вирішити, чи варто йти до цього музею. Тобто віртуальний тур – це ж не обов'язково заміна справжнього походу в музей. Це скоріше така собі примірка, можливість зазирнути і вирішити для себе, а чи хочу я побачити це наживо.
Наша імпровізована екскурсія добігає кінця. І наостанок давайте подумаємо про найголовніше. Чому все це так важливо? Навіщо взагалі вся ця величезна робота – зберігати, вивчати і показувати минуле?
От, наприклад, як взагалі вирішити, що якась річ цінна? Це через її вік чи тому, що вона рідкісна? А може, вся справа в історії, яка за нею стоїть? Ну, справді, що перетворює звичайний черепок на безцінний артефакт, а інший залишає просто шматком глини?
Або подумаємо про інше, про той шлях, який долає кожен експонат, перш ніж ми його побачимо у вітрині. Це ж ціла епопея. Спочатку розкопки, потім довга реставрація, дослідження. За кожним таким предметом неймовірна праця десятків людей.
І, мабуть, ключове питання – завдяки кому все це минуле раптом стає ближчим і зрозумілішим? Звісно, завдяки вченим, історикам, реставраторам, але не тільки, ще й завдяки нам із вами. Завдяки кожній людині, яка приходить до музею, дивиться, дивується, ставить питання. Бо, зрештою, саме наша цікавість і змушує історію оживати знову і знову.